Останні дзвоники, мелодія прощання, на наших партах вже молодший клас. Підручники, роки навчання закарбуються в пам'яті у нас. Останні дзвоники, сльози на очах, дитинства друзі розлетяться по містах. Перша любов і перший поцілунок, і цей світанок, останній шкільний подарунок.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні діти, батьки, вчителі, попри виклики, які постали перед країною і обумовили непростий 2024-2025 навчальний рік, сьогодні свято, свято останнього дзвоника. Сьогодні фініш нашої роботи в цьому навчальному році. І згадуючи Ліну Костенко, ми говоримо: і все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. Живемо не в простий час. Потрібно пережити все, що випало на долю нашого народу, а значить і на нашу долю. Останній дзвоник – фініш і старт одночасно для нового навчального року, нового кроку вперед. Хочу побажати вам зробити його сміливо, твердо і успішно. Для багатьох школярів цей дзвоник сповіщає про чудовий відпочинок на канікулах, сповнений яскравих вражень. Бажаю гарно відпочити, набратися духовних і фізичних сил перед початком нового навчального року. Для вас, випускники, цей дзвоник справді є останнім у нашій гімназії. Залишаються позаду 9 шкільних років, найбільш безтурботна та щаслива пора життя, сповнена мрій та сміливих планів. Бажаю, щоб цей шлях був щасливий, сповнений гарними подіями і здобутками. Вірю, що ви реалізуєте власні здібності, таланти, побудуєте власну успішну долю, будете гідними творцями свого життя і справжніми патріотами нашої країни. Бажаю вам впевненості у власних силах, невичерпного завзяття та здійснення мрій. Глибоко вдячна педагогам і батькам. Ви вклали у своїх вихованців і душу, і серце, і знання. Своєю любов'ю та невтомною працею допомагали пізнавати світ, прищеплювали найвищі моральні якості. Щастя всім, добра, міцного здоров'я, успіхів та миру. Працюйте плідно, живіть яскраво та змістовно. Бажаю перемоги, успіхів та миру. Слава Україні! Патріотичне виховання – пріоритетний напрямок нашої гімназії. Ми є активними учасниками фотовиставок до Дня Соборності України, до Дня Гідності, заходів до Дня вишиванки, Дня руху заради здоров'я, марафоні добрих справ, олімпіадах, конкурсах. Активні учасники були нагороджені дипломами та сертифікатами.
До Дня Збройних сил України гімназисти взяли участь у всеукраїнському фестивалі мистецтв «Військові обереги від Святого Миколая». Учень 5 Б класу Сюльдін Тимур та учениця 9 А класу Панченко Анна посіли треті місця у міському етапі конкурсу імені Петра Яцика. За підсумками предметних олімпіад Селезньов Артур, учень 6 Б класу, посів третє місце з математики, вчитель Фролова Ірина Ігорівна. Пономаренко Софія, учениця 9 А класу, посіла третє місце з англійської мови, вчитель Литвиненко Андрій Володимирович. Петрова Дар'я, учениця 8 Б класу, та Панченко Анна, учениця 9 А класу, посіли два других місця з біології, вчитель Мартиненко Світлана Валентинівна. Протягом року велика увага надавалася розвитку творчих здібностей, креативних ідей. Наші учні є активними учасниками і призерами різноманітних конкурсів «Новорічна композиція», «Український сувенір», «Знай і люби свій рідний край», «Осінні етюди». Велика увага приділялася гуманному ставленню до тварин, формуванню екологічної свідомості. Тому традиційно учні початкової школи долучаються до уроків доброти та цікавих конкурсів від Happy Pa. Пишаємося нашими обдарованими учнями 3 А класу, які гідно представили заклад на обласному фестивалі «Моя STEM-ідея». Призерами конкурсу виставки «Великодній дивограй» стали учні 8 А та 7 Б класів. Учениця 9 А класу Толстогузова Анастасія долучилась до обласної мистецької акції «Берегиня нації». Анастасія виготовила ляльку-оберіг, яка була передана військовослужбовцям як символ захисту, турботи та віри в перемогу. Протягом року учні гімназії відвідували кінотеатри, краєзнавчий музей, артхаб Вінграновського, пожежну частину, ходили на цікаві та пізнавальні екскурсії, бібліотечні уроки.
Первомайська гімназія №2 активно займається волонтерською діяльністю заради підтримки Збройним силам України та допомоги людям із постраждалих населених пунктів. Наші діти, вчителі та батьки беруть участь у благодійних акціях. Впродовж 2024-2025 навчального року в навчальному закладі діяла акція «Подаруй тепло нашим захисникам», до якої були залучені учні, вчителі та батьки.
Результатом цієї діяльності стали наступні заходи. Було зібрано 43 260 гривень на віск, де було закуплено більше 200 кілограмів та виготовлено 4700 штук окопних свічок та відправлено у 14 бойових бригад.
Відправлено три маскувальні сітки, зібрано на допомогу військовим 300 кг продуктів харчування. Надано засоби першої медичної допомоги на 4800 гривень, які були направлені до бойових бригад.
Мої враження за перший клас чудові. Спочатку було важко, але я впоралась. Я познайомилась зі своїми однокласниками і знайшла нових друзів. Найбільше я полюбила свою вчительку. Усі уроки цікаві і взагалі шкільне життя незабутнє.
Я навчаюсь в гімназії номер 2. Мої улюблені уроки – це українська мова, математика, АДС. Мої теплі спогади про початкову школу, перві друзі. Моя перша вчителька – це Олена Іванівна. Я хочу навчатись в гімназії номер 2 до 9 класу.
Дорогі друзі, наші молодші товариші, бережіть ці роки, вони найкращі. Цінуйте своїх вчителів, поважайте один одного і не поспішайте дорослішати.